Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Ubisoft стверджують, що Beyond Good and Evil два все ще в розробці.
Чесно? Чесно, чесно.
А до ремастеру першої вони додали кілька великодок на продовження та цілу нову місію.
Я тобі вірю.
Дядько Гейб повідомив, що літній розпродаж у паровій крамниці розпочнеться двадцять сьомого червня о двадцятій нуль нуль та триватиме до одинадцятого липня.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Подейкують, що Лара Крофт завітає в Д Б Д. Плітки ці ґрунтуються лише на основі одного єдиного фото.
То як, походимо тут, роздивимося все?
Дякую, я вже достатньо з'ясував.
В мережу злили кадри ремейку Jet Set Radio, який начебто зараз активно розробляє SEGA. Показувати я їх вам, звісно, не буду.
Показує, блін, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Нова версія Elden Ring, на жаль, ламає українізатор, бо він працював через Mod Engine, який тепер відмовляється запускати гру. Тож поки творці Mod Engine не випустять фікс, переклад не працюватиме.
Не працює.
Зате є бонусна інформація: як тільки вийде фікс, один із перекладачів візьметься за локалізацію D L C.
Давай працювати далі.
Поки звичайні геймери скаржаться на складність доповнення Shadow of the Erdtree, одна із стрімерок вже поборола кількох босів силою думки.
Знаєш, можливо, колись ти посядеш моє місце.
До речі, конкретно цей ось бос насправді не лев, а два замаскованих дядьки.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Шоуранери серіального Fallout підтвердили появу керманича Нью-Вегаса у другому сезоні. Насправді уважні глядачі могли помітити молодого містера Гауса ще у першому сезоні.
Here I come. Oh, here I come.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!